Сідайте зручненько та слухайте загадки тихенько. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мереживні, гарненькі, з небес летять.
Сніжинки.
Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться?
Сніг.
Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка. Нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей тостунчик звик. Від тепла і сонця тане
Сніговик.
Не боїться ця пташка зими. Сало любить вона, як і ми. Жовта грудка та сиві крильця. Здогадалися, хто це?
Синиця.
Взимку спить він у берлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені.
Це ведмідь. Ла, ла, ла. Кружляє віхола. Ок, ок, ок. Падає сніжок. Ки, ки, ки. Ліпимо сніжки. Ура, ура, ура! Радіє дітвора.